Музика, за даними російського Міноборони, Часів Яр знову взятий. І не просто взятий, а цього разу нібито повністю. Ще одна гучна командування Російської Федерації вже кидає в бій жінок, ймовірно, завербованих у колоніях. Це вже 10 та офіційна дата взяття Часового Яру. Лише за транскрипт. Chapter 000. Музика, за даними російського Міноборони, Часів Яр знову взятий. І не просто взятий, а цього разу нібито повністю. Ще одна гучна перемога на папері, а тепер реальність. Насправді ворог лише спробував прорватися до позиції Збройних сил України на околицях міста. Атаку здійснювали дві бронемашини та піхота, але штурм було швидко і рішуче зупинено. Жодного прориву не відбулося. Більше того, серед знищеної штурмової групи зафіксовано щонайменше трьох жінок у російській військовій формі. Це ще один тривожний сигнал. Через катастрофічні втрати. 039. Командування Російської Федерації вже кидає в бій жінок, ймовірно, завербованих у колоніях. Це вже 10 та офіційна дата взяття Часового Яру. Лише за останній рік російська пропаганда постійно рапортує про успіхи, які не мають нічого спільного з реальністю. Ці інформаційні фейки – частина внутрішньої гри у звіти. Командування 98-ї дивізії ВДВ Російської Федерації просто прикриває ними власні провали, бо не здатне виконати накази вищого командування. Немає реального просування – не проблема. Малюють перемогу в штабі. Насправді ж крайній. Перша 17. Штурм було відбито завдяки скоординованій роботі оборонців. Бійці 24-ї окремої механізованої бригади разом із підрозділами 101-ї окремої бригади охорони Генштабу, 18-ї Слов'янської бригади та 5-ї окремої штурмової бригади впевнено тримають лінію і вкотре довели, що Часів Яр – це не російський фейк, а українська фортеця.